Зараз зробимо з вами таку практику, яка нас об'єднає з нашими частиночками вищими. Так, мої любі сонечки, одну секундочку. Так. Повністю налаштовуйтесь на своє серце. Серцева чакра, повністю розслаблені. І проявляємо чистий божественний намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Я приймаю, приймаю, приймаю тебе всім своїм серцем. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ви робите величезний вдих, вдихаєте поле Творця, затримка дихання і видих. І робите йогу уклін для того, щоб з'єднати свою душу своїми вищими проекціями. І проявляєте чистий намір про те, що я готов, готова прийняти свої чоловічі та жіночі аспекти. Назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ви просто берете, робите вдих і вдихаєте з правого боку всіх чоловіків вашого світу, всіх жінок. І вдих, вдих, вдих. І ви їх всіх передаєте через свій портал серця, туди наверх до Творця. Затримуєте зараз дихання, і вони там повністю освітляються. І ви просто видихаєте. І завантажуються чоловічі, деякі душі сюди у вас літають і стають єдиними з вами. А хтось відлітає, звільняється. Це теж прекрасно. Ви просто віддаєте це в божественну волю. Відчуваєте легкість, концентрація на собі. Отець Небесний, я повертаюсь в єдність Творця і Богині Матері. І ви робите вдих. Вдихаєте світловий портал Творця і видихаєте в свою праву сторону і звантажуєте всіх богів.
Концентруєтесь на лівій стороні, робите вдих і входите в величезне поле Божественної Матері. І видихаєте, і завантажуєте в ліву частину всіх богинь. І ви в єдності чистоти Божественного Духа. Я готова, готова до переходу. Завжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, так, хай буде так. І об'єднуєте чоловіка і жінку разом, в Божественному Дусі, і видих. І проявляєте божественну чистоту духа назавжди, назавжди, назавжди. Буде так, буде так, буде так. В цьому неймовірному наповненні відчуваєте, що в вашу душу повернулась цілісність, ви заповнені, нарешті ви заповнені і почали розв'язуватися автоматично всі ваші кармічні стосунки. Тому що світло, воно завжди об'єднує его завжди роз'єднує, тому у нас і з'явились кармічні відносини, тому що ми через его, через голову, це все роз'єднання. А коли серцем, це, це завжди об'єднання. Це завжди світло і перехід до того стану, до Бога та богині на землі. То майбутнє і вже теперішнє нашого пробудженого людства. Тому що людство зараз розділяється на тих, хто переходить, і на тих, хто дограє, будучи людиною.